Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашого ефіру Дмитро Добродомов, народний депутат України, секретар комітету з питань запобігання і протидії корупції. Отож ми якраз про корупцію з вами поговоримо або проаналізуємо останні події, що відбуваються саме в системі боротьби з корупцією. Чи можна вважати, що останнім часом ми бачимо багато резонансних справ, багато затримань? Ну, чиновники середньої ланки, насправді, ми бачимо, за хабарі затримують, от такі арешти і загалом така активізація роботи Генеральної прокуратури, Національного антикорупційного бюро. Чи можна вважати, що нарешті ми побачили не лише ефектні заяви, а й ефективну боротьбу з корупцією?
Ну, колись ми в цій студії обговорювали, коли запрацюють нові антикорупційні органи. Так, якимись такими великими потугами зробили. Я якраз і прогнозував, що це буде кінець весни, початок літа, коли вони будуть доукомплектовані, коли вони війдуть в певний ритм роботи. На сьогоднішній день ми дійсно бачимо дуже багато фактів тої ефективності їхньої роботи. Але ефективність роботи будь-якого правоохоронного органу – це коли ці справи будуть передані з доброю, правильною доказовою базою до суду. Це найголовніше. Хоча треба і слід відзначити сьогодні, в тому числі і активність Генеральної прокуратури в цьому питанні. Давайте подивимося, чим завершаться всі ці справи. І до цього ми бачили деякі резонансні затримання.
Особливо, коли керівники прокуратури приходили на свої посади, певна активізація відбувалася.
Одразу ж, так, треба було показати суспільству, далі щось налагоджувалися, якісь певні внутрішні механізми, і ми бачили, як розбивалися усі ці справи.
Угу.
Ну, от, наприклад, найгучніша справа зараз стосується екс вже керівника там фракції партії регіонів Єфремова. Так?
Угу.
Я вітаю такі потуги, тому що за цим персонажем давно вже рахується багато справ, але в мене питання і до слідчих ГПУ, а що сталося рік тому, коли його і затримували, і під домашній арешт сажали, а потім всі ці справи чомусь розвалилися, і цілий рік знадобилося, щоб знову їх реанімувати. Хто проводив ці справи, наскільки якісно, це б мав би відбутися все ж таки певний внутрішній аудит, тому що більшість зі справ, які ми зараз бачимо, які мають логічне продовження у вигляді арешту і затримань, вони проводилися ще і рік, і півроку тому, і просто тоді не було певної волі тодішнього керівництва Генеральної прокуратури їх робити. І я вважаю, що от проведення внутрішнього аналізу діяльності чи бездіяльності окремих працівників Це був би початок цього анонсованого етапу реформування прокуратури. Ті, хто не справилися, мали би піти зі своїх посад. А ті, які якраз впоралися і підготували якісну справу, які можна передавати до суду, і потім відповідно підтримувати обвинувачення, саме на цих людях і треба робити основу роботи майбутнього нормального правоохоронного органу.
Пам'ятаєте, коли от в період призначення Юрія Луценка на посаду генерального прокурора досить активно дискутували стосовно того, чи потрібно людину без юридичної освіти, без відповідної роботи в прокуратурі, тобто не маючи досвіду, призначати, тобто багато про це говорили. Хоча, з іншого боку, були інші думки, що це якраз той прокурор, який буде ефективний на цій посаді. Тобто ми зараз реально бачимо, що ті очікування починають виправдовуватися, які були покладені.
Ні, ще не бачимо. Давайте говорити відверто. Ми бачимо зараз активність дій, і їх треба вітати. Давайте ми побачимо по результатах всіх цих справ.
Угу. А що вас змушує все-таки або залишає підстави для сумніву, що все-таки, можливо, не буде доведено те?
А я спілкуюся просто взагалі з людьми, в тому числі в себе на окрузі. І те, що я бачу, і так як працюють органи прокуратури на місцях, можливо, туди ще не дійшли ці всі інноваційні речі, які пропонує Юрій Віталійович, але я би йому зараз і підказав би про те, що там нічого не змінилося.
Угу.
Прокурори далі є абсолютними здирниками, на замовлення роблять матеріали, а потім їх закривають, вимагаючи гроші, шантажують і все решта, кришують.
Саме в структурі їхній. Угу.
Тобто на місцях, так? Але давайте повернемося до того, що зараз відбувається. От ви кажете з приводу цього закону, який був, ну, вочевидь, спеціально протягнутий через парламент під самого Юрія Луценка.
Угу.
Я якраз не виступав категорично проти відсутності юридичної освіти. Особисто я виступав проти самого методу, коли під конкретну людину ми приймаємо закони. Тому що так, сьогодні є один генпрокурор, завтра інший, а закон то залишається.
Тобто цей принцип, коли так? Угу.
От в цьому є і була найбільша проблема. Але якщо, ще раз, і тоді казав, і зараз скажу, якщо це дасть змогу показати результат і ефективність, я особисто заберу свої слова назад. Ми слідкуємо за цим, в тому числі і готові всіма можливими способами, якими володіємо повноваженнями, ми допомагати, в тому числі і в рамках нашого антикорупційного комітету, що ми, власне, активно і робимо, співпрацюючи з антикорупційним бюро. Там потрібно ще трішечки виправити законодавство.
Угу.
Треба нарешті дати їм дозвіл на те, щоб вони могли здійснити негласне прослуховування тих фігурантів.
Ну, це та ініціатива, яка не була ухвалена в парламенті, яка не пройшла на останнім тижні, тоді розглядали її.
Так, вона навіть не дійшла до розгляду, в тому то є проблема. Вона пройшла розгляд Нашого комітету і як профільного, і ми підтвердили те, що це потрібно робити.
Угу.
В іншому, щоб ви правильно зрозуміли, зараз це повноваження має Служба безпеки України. І якщо їм передавати постійно прохання на те, щоб це здійснювати, це означатиме виток інформації при проведенні таємних слідчих дій. А те, що стосується справ щодо корупціонерів, то тут якраз витоки інформації – це найбільша небезпека розвалу цих справ.
Це ви ситуацію з ірпінським міським головою, якому стало відома інформація, він зник від коли...
І не лише йому. Ми постійно чуємо, якщо ви звернули увагу, щодо цих резонансних затримань, починаючи там, не знаю, від Онищенка і його компанії, завершуючи цими міськими головами, про те, що постійно фігурує слово «витік інформації».
Угу.
Так, це є проблема, це є внутрішня проблема правоохоронних органів, з якою треба боротися. Тому я тут більше вірю в те, що Національне антикорупційне бюро, яке за зовсім іншими принципами було складено, організовано, що якраз там їм треба надати ті повноваження і ті інструменти для ефективного ведення роботи, бо ми бачимо щодня гучні затримання. Сьогодні буквально затримали на хабарі чергового чиновника, якщо я не помиляюся, з Мінагрополітики, так, на 150 тисяч доларів. Так? Тобто це добре. Реально, я сподіваюся на те, що в чиновницьких лавах, коли вони побачать, перше, що їх затримують, друге, коли вони побачать, що тих, кого затримують, опиниться на лаві підсудних, і коли вони почують реальні судові вироки, я гадаю, що тоді і розпочнеться той процес, який вже давно очікує суспільство, як реальна боротьба з корупцією, тому що більшість з високопоставлених чиновників 10 разів подумають перед тим, як здійснювати такий заход.
Тобто, поки дійде до високопоставлених, середня ланка вже навчить, як насправді, що не потрібно.
Нам потрібні прецеденти, нам потрібні приклади. Без них ми
І кажуть, історія успіху потрібна для того, щоб ми...
Так, ми їх чекаємо вже 2,5 роки.
Угу.
Це був основним об'єктом критики з того, що дуже багато було ілюзій навколо боротьби з корупцією. У нас таке враження, що боротьбою з корупцією займаються абсолютно всі, починаючи від Банкової, закінчуючи Грушевською і всіма депутатами Верховної Ради.
Всі займаються, але нема результату.
Але нема результату. За що йдеться?
Якщо говорити Freedom House, так вони взагалі кажуть, що якраз проблема України на сьогодні боротьба з корупцією, і рівень боротьби залишився на рівні 13-го року. От вони не дають прогресу в цьому питанні. Хоча і органи створені, і дійсно ми досить часто чуємо про такі певні затримання, арешти.
Ну, новоствореним органам, давайте щиро говорити, дійсно був потрібен час. І лише зараз вони почали працювати.
Угу.
Тобто тут якби все гаразд. Я можу сказати про нашу роботу, тому що часто плутають, кажуть, от ви там працюєте там в антикорупційному комітеті, а от як же ви боретесь з корупцією? Друзі, народні депутати не борються з корупцією напряму, так?
Ми займаємося і готуємо законодавчу базу. Законодавчу базу за тих півтора роки,
Ну і контролюєте виконання законів. Це також парламентська функція.
само собою. І тому настоїмо на тому, що має бути нарешті проголосований закон про тимчасові слідчі комісії в парламенті, так, як конституційний інструмент виконання наших повноважень. Ось. Але ми створили дуже добру, якісну і, я б навіть сказав, революційну законодавчу базу, яка дозволяє це робити. Я завжди говорив, що бігати з вогнегасником по кутах від прокурора до судді і ловити на цих хабарах, так, це не буде ефективною боротьбою з корупцією. Нам потрібна протипожежна система, так, яку ми, власне, і створюємо. Але тепер вона має запрацювати в цих органах. Ось. Тому що для цього вони і створювалися. І в них є для цього і повноваження, і можливості, і всі інструменти на сьогоднішній день. Тому будемо дивитись. Я гадаю, що на осінь ми вже конкретні результати побачимо, або їх відсутність. І тоді можна буде робити висновки і про ефективність роботи ГПУ, і НАБУ, і всіх решта органів.
Ну, от ваш колега по парламенту і комітету парламентському з питань боротьби і запобігання корупції, він якраз, Віктор Чумак, вважає, що затримання Єфремова – це якраз уже говорить про ефективність роботи Генеральної прокуратури. От він уже бачить в цьому початок реальної боротьби з корупцією, і от він очікує на продовження.
Безперечно. Не лише Єфремова, і оголошення підозри Онищенко, безперечно.
Онищенко. Але воно з запізненням, погодьтесь, воно з запізненням все-таки з'явилося.
Тут прогалина, тут треба чітко розуміти, це прогалина в законодавстві. Саме тому я особисто виступав, та й більшість депутатів, котрі ще балотувалися в депутати, обіцяли своїм виборцям про те, що вони знімуть нарешті депутатську недоторканність. І перший етап ми пройшли, ми проголосували в першому читанні. Тепер лишилося голосування конституційної більшості, 300 голосів, причому, якщо ви пригадуєте, ще тодішній голова Верховної Ради Володимир Гройсман обіцяв, що це голосування буде поставлено в першому сесійному тижні вересня. От я хочу подивитися на виконання цієї обіцянки, ми би зняли всі ці питання. Тому що насправді вся процедура, яка проходила по Онищенку, вона проходила згідно законодавства. І згідно законодавства він дійсно мав цей термін і можливості покинути країну. І це реалії тих прогалин, яких нам треба просто раз і назавжди зняти. Ми зобов'язалися знімати недоторканність з депутатів і суддів. Давайте це зробимо. Так, ми можемо дискутувати, повністю знімати, частково знімати.
Чи обмеження певні.
Але я вважаю, що кожен народний обранець, який обіцяв, в тому числі і партії, більшість партій, які сьогодні присутні в парламенті, в них це записано в їхній програмі передвиборній. Зняття депутатської недоторканності. Обіцяв – виконуй. І тоді це буде правильний крок для того, хто обирається.
Але це ж не перше скликання депутатів, які обіцяють це питання нарешті вирішити.
Ну, кожен має для себе це вирішити. Я лише пораджу людям уважно слідкувати за тим, хто як голосує, хто випадково виходить з залу Верховної Ради під час такого доленосного.
Це ви про виборців зараз кажете.
Звичайно. Так, тому що треба аналізувати. Аналізувати, бо якщо обіцянки не співпадають з їхнім виконанням, це такий, знаєте, перший діагноз і тривожний дзвіночок.
Тобто не за словами, а за справами потрібно аналізувати.
Так не було би проблеми ні з Онищенко, ні з ким. Я От знаєте, я багато дискутував, тому що зараз кажуть, що ні, недоторканність має бути, тому що
Фактор політичного тиску може бути.
факти, можливо, політичного тиску. Ну, якщо ви не здійснюєте правопорушень, вам немає чого боятися. Навіть в нашій країні, навіть з нашими корумпованими судами, навіть з нашими там прокурорськими, міліцейськими і всіма решта, які позалишалися зі своїми.
Угу.
Я, знаєте, років 15 пропрацював журналістом, роблячи журналістські розслідування, в мене не було жодної ніякої недоторканості. Так? І це не заважало нам якісно робити свою роботу. І вважаю, що і зараз не буде заважати депутатам якісно робити свою роботу, особливо тих депутатів, які перебувають у фракціях і все.
Угу.
Це ж так все просто.
Але зараз багато, от ви знаєте, якщо говорити про боротьбу з корупцією і ті інструменти правові, які з'явилися, дійсно створена система боротьби з корупцією. Але разом з тим у нас є досить ліберальний такий кримінальний процесуальний кодекс, який дозволяє виходити хабарникам за певну там заставу під домашній арешт. От ці лібералізовані норми потрібно більш жорстко переглянути. Бо зараз також з цього приводу починають дискутувати. Адже дехто навіть і залишає країну, з'являється така можливість, і навіть ті браслети не сьогодні абсолютно не є гарантією, що людина під контролем.
Абсолютно з цим погоджуюся. Більше того, я є співавтором законопроекту, який вже, до речі, розглянутий комітетом, має бути винесений на голосування про серйозне посилення відповідальності для корупціонерів, особливо для топ так званих корупціонерів, аж до пожиттєвого ув'язнення. Там дуже є серйозні норми, і я сподіваюся, що парламент це підтримує.
Саме з таким формулюванням для хабарників особливі підходи мають бути.
Так, для корупціонерів, для тих, там чітко виписані, хто такий корупціонер.
Угу.
Так, корупціонер – це ж не тільки хабарники, так, це ж ті люди, які проводять певні тендери, закупівлі, роблять чорні схеми, так вони називаються.
Угу.
Тобто там дуже серйозне передбачене покарання. Я би хотів, щоб зал, якщо дійсно депутати, а всі депутати, які бувають і у вас на ефірі, так, розповідають про необхідність, кончу необхідність боротьби з корупцією. Так, показали це на справах би і зробили це покарання таким, а не таким ліберальним, як ви правильно зазначили, у нас є.
Угу.
Друге. Лежить законопроект, який чомусь не виставляється вже давно на голосування щодо того, щоб нарешті скасувати норму про заставу. Це ж взагалі її прибрати, або є дискусія з цього приводу, або її забрати частково, знову ж таки, для саме людей, які підозрюються в корупційних діяннях.
Взагалі її прибрати з кримінального процесу.
Так? Тому що взагалі забрати, там є багато статей, які стосуються простих людей, так, і з порушенням прав людини.
Ну, права людини
Але коли ми бачимо, що корупціонери абсолютно спокійно можуть дати заставу в 5 чи 10 мільйонів, у мене дуже просте питання походження цих грошей, які даються на заставу.
у чиновників.
Цим вже мало займатися НАЗК. Безперечно, чим вона і буде займатися. І ще одне непокоїть, з 15 серпня мало би вступити в дію електронне декларування.
А чому мало би, ніби заявлено, що воно таки вступить в дію?
А річ в тому, що з'явилася несподівана проблема, вона з'явилася ще в п'ятницю.
Угу.
Її винуватець Укрспецзв'язок, які би мали зараз встановити системи захисту персональних даних. Це є безумовна умова не лише навіть для самого захисту цих даних, а навіть того, що ці дані мають бути легітимізовані. А поза як, якщо вони не будуть захищені, то вони не можуть потім судом, наприклад, коли НАБУ чергового чиновника виявить на тому, що він помилився в своїй декларації, назвемо це так, чи щось забув вказати, суд може не взяти до уваги продукт, який інформаційно не є ліцензованим. Ось. І чому вони цього не зробили в п'ятницю, знаючи, що згідно графіку вони мали 29 числа і дати і техзавдання, і визначити сертифіковану компанію, яка би цим займалася, і затвердити, це величезне питання, тому що під ударом зараз, власне, і під загрозою є те, що з 15 серпня це електронне декларування як один з дуже ефективних інструментів якраз боротьби з корупцією вступить у дію. Взагалі, ви пригадуєте, навколо цього електронного декларування відбувалося дуже багато подій, тому що є дуже багато людей, яким
Дуже багато. Ще й підв'язка під безвізовий режим, до речі.
надто некомфортно при дії, тому що там вперше вже є конкретна кримінальна відповідальність, а не адміністративна, а кримінальна відповідальність за, назвемо це так, помилки у деклараціях не лише своїх, так, а й своїх близьких родичів. А це вже серйозно.
Але раніше ціна помилки була в першому варіанті досить низькою. Там, здається, з копійки ледь не починалася відповідальність. А тепер уже ціна помилки підвищена до 100 тисяч, якщо я не помиляюсь.
Ні, трішки менше, 70, здається, 72 тисячі гривень.
Угу.
Це, там є багато нюансів і компромісних моментів, але я скажу на загал, він є виписаний достатньо добре.
Угу.
І повірте мені, що те, в яких об'ємах у нас здійснюється особливо топ-корупція, немає жодної різниці, чи це буде 100 чи 200 тисяч, тому що там мова йде про мільйони.
Ну, от ви кажете, що зараз не можна говорити, що ця інформація буде захищеною, але саме тоді, коли анонсувалося, що з 15 серпня воно набере чинності на засіданні Кабінету міністрів, тоді, здається, якщо я не помиляюсь, Павло Розенко, віце-прем'єр, якраз і поставив питання щодо захищеності цих даних, і людина, яка відповідала саме за цю роботу, сказала, що все в порядку, все там ніби налагоджено.
Я дуже сподіваюся, просто я ще раз кажу, згідно графіку, який встановлений 29 липня, мав відбутися той тендер.
Угу.
Він не відбувся. Сьогодні ми маємо вже 3 серпня. Так, у нас залишилося 12 днів до того, щоб ця система почала працювати. Ось, я дуже хочу, щоб встигли, я дуже хочу, щоб уряд звернув на це увагу, так? Тому що це в його силах і в його компетенції пояснити тій чи іншій державній структурі, яка відповідає за ту чи іншу дію, в тому, щоб вона це зробила швидко, вчасно і якісно.
Але система запущена, я так розумію, вона буде стосуватися не лише чиновників, але й політиків. Тепер депутати також будуть зобов'язані подавати декларації.
Безперечно.
Там терміни все-таки встановлені, хоча ніби ви кажете, що можуть відтермінувати в часі. Ну, подивимося, як воно насправді буде.
Я гадаю, що ні, ну терміни, безперечно, що є встановленими, але щоб ви розуміли, вже відповідальність і чиновників, і депутатів, які будуть заповнювати ці електронні декларації, вже буде згідно законодавства вже цього року.
Угу. Угу.
Вже НАЗК зможе перевірити відповідність цих даних. Я гадаю, що не обійдеться без скандалів. Я гадаю, що не обійдеться без випадкових помилок, можливо,
Спочатку пробачать на першому етапі.
без свідомих. Ні, ну як можна? Закон один для всіх. Що значить можна пробачати? Так? 7 раз відміряй,
Якщо є положення виписане, воно повинно виконуватися.
7 раз відміряй, один раз відріж. Ну, знаєте, коли починається оце, от, знаєте, я там забув, а ви давайте згадаємо про зараз там прокурора, наприклад, Печерського району, так, якого зараз журналісти викликали тому, що він забув декларацію там, так, ерунду, кілька будинків і кілька позашляховиків, так, дорогих.
Або пронесе.
Так просто забув писати їх декларацію. От як за це пробачати чи не пробачати, так? Ну, що значить пробачати? Є закон, хай відповідає перед законом, нехай розглядає суд. Так ось дуже важливо, захищеність, ліцензованість цих даних – це доказ потім у суді.
Угу.
Тому що суд може не прийняти його як доказ, а позаяк він не буде легітимізованою інформацією. Ось це є ключовим моментом. Добре, що ми зараз звернули завдяки, до речі, активній позиції громадськості, яка слідкує за кожним кроком в цьому здійсненні, ті, що займаються там Центр протидії корупції, реанімаційний пакет реформ. Тобто їхні експерти є молодці в тому, щоб вони ці моменти помітили. Ми вчасно про це зараз, про цю загрозу попередили. Я сподіваюся, що вже тих маніпуляцій не буде здійснено.
Ну, якщо на завершення про ті інструменти, які мають працювати в системі боротьби з корупцією, з 1 серпня запрацювала система «Прозоро», уже взагалі торкнулася вона всіх державних закупівель. Адже, якщо говорити чесно, то така справжня корупція, топ-корупція відбувається саме якраз і в системі державних закупівель. І тут топ-корупціонери якраз апелюють мільйонами, а то й мільярдами іноді доходить суми. Так що насправді, як працюватиме ця система і наскільки ви вірите в здатність її ефективної боротьби з корупцією, відкритість, прозорість?
Перше, система однозначно класна.
Угу.
Більше того, зараз спробуємо популяризувати і те, щоб ця система впроваджувалася в органах місцевого самоврядування.
А поки що вона не торкнеться, лише тільки на центральному рівні?
Не всюди. Не всюди. Зараз, так, вона зараз йде на центральному рівні, тому що органи місцевого самоврядування з тим новим законодавством щодо децентралізації всього мають приймати відповідні рішення.
Угу.
Вони зараз ініційовані, зокрема, наприклад, і нашими депутатами на місцях для того, щоб її вводити в дію. Це перше. Друге, вона, безперечно, ефективна. Тепер треба здійснити наступний крок – контроль за її діяльністю. Поясню, в чому річ. А часто під час тендерів беруть участь 3 чи 4 фірми, начебто різні.
А потім виявляється так, що ці фірми, умовно кажучи, зводяться в одну точку і змагаються, по суті, сам з собою. Так? Наприклад, так? І цього система Прозоро, ну, не може відслідкувати цих моментів. Так? Для цього треба тепер робити наступний і наступний крок. Але те, що вже зараз, я гадаю, ми для бюджету зекономимо не 1 мільярд гривень на цьому, в цьому немає жодних сумнівів.
Будемо сподіватися і ми. Дмитро Добродомов, народний депутат України, секретар комітету з питань запобігання і протидії корупції, був гостем цього ефіру. Дякую вам і дякую всім, хто нас дивився і нам довіряє.
Дякую.
Зустрінемось.